Що не дає? Боже, що це робиться? Дівчатки, успокой!
Та що тут відбувається таке, господи боже, вас з першого поверху чути? Кошмар який! Ну я вам зараз зроблю, я вам зараз зроблю. Так, щоденники на стіл, сім, два. Вознюк, а тобі особливе запрошення треба? Щоденник де?
Я не буду нічого здавати, не обязана.
А я батьку розкажу, що ти куриш.
Ну ладно, ната.
Так, у мене для вас є хороша новина. У вашому жіночому колективі нарешті з'явиться хлопець. Так, а ну заспокоїлись бігом. Привітайте нового учня Артема Хахацького.
Сахацького.
Сахацького.
А скільки тобі років?
сорок три.
А тебе багато разів на другий рік лишали?
А що не видно? Я застопорився в першому класі. Міг вивчити табличку множення. А чи писяч каста? Я тебе на фізрі м'ячиком гупну.
А я на фізру не ходжу. У мене спецгрупа.
О, прикольно, у вас що, уроки по десять хвилин?
Ага, а перерву по тридцять секунд. Біжи бистріш в столовку.
Куди зібрався?
Ти нам не нравишся. Ми не хочемо, щоб ти з нами вчився. Ти перейшов нам дорогу. Це війна.
Ще побачимось.
А якщо хочете дізнатися, що буде в наступній серії, підпишіться та поставте лайк.